Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Минулого разу ми вивчали англійські дієслова. Сьогодні ми зробимо тренажер, тому що вивчення будь-яких слів – це досить тривалий процес. Тож у вас буде можливість потренуватися і ще раз краще їх запам'ятати. На нашому каналі багато уроків по вивченню англійських слів, граматики, дуже багато розмовних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Прошу вас розкрити дужки і вставити відповідне дієслово. Мої батьки завжди підбадьорювали мене. Давайте зараз перевіримо. My parents always encouraged me. My parents always encouraged me. Encourage – підбадьорювати. Encourage. Повторюйте вголос разом зі мною. Він вже підключив мій принтер до комп'ютера. Він вже підключив мій принтер до комп'ютера. Перевіряємо. He has already connected my printer to the computer. He has already connected my printer to the computer. Connect – підключати, з'єднати. Connect. Наступне речення. Я намагаюся уникати людних місць або переповнених місць. Давайте перевіримо. I try to avoid crowded places. I try to avoid crowded places. Avoid – уникати. Avoid. Слова не можуть передати або виразити мої емоції. Прошу вас розкрити в дужки і вставити відповідне дієслово.
Давайте перевіримо. Words can't express my emotions. Words can't express my emotions. Express – виражати. Express. Я намагалася його втішити. Давайте перевіримо. I tried to comfort him. I tried to comfort him. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Comfort – втішати. Comfort. Продовжуємо. Сильний сніг затримав рейс. Давайте перевіримо. Heavy snow delayed the flight. Heavy snow delayed the flight. Delay – затримати. Delay. Вона допомогла мені знайти нову роботу. Вона допомогла мені знайти нову роботу. Давайте перевіримо. She assisted me in finding a new job. She assisted me in finding a new job. Assist – допомагати. Assist. Костюм сидить на тобі ідеально. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. The suit fits you perfectly. The suit fits you perfectly. Fit – підходити за розміром. Fit.
Вони оголосили себе банкрутами. Вони оголосили себе банкрутами. Перевіряємо. They declared themselves bankrupt. They declared themselves bankrupt. Declare – заявити, оголосити. Declare. Рухаємося далі. Було приємно дихати свіжим повітрям. Було приємно дихати свіжим повітрям. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. It was great to breathe the fresh air. It was great to breathe the fresh air. Breathe – дихати. Breathe. Він не показує багато емоцій. Він не показує багато емоцій. Перевіряємо. He doesn't display much emotion. He doesn't display much emotion. Display – показувати. Display. Вона звинуватила його у брехні. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. She accused him of lying. She accused him of lying. Accuse – звинуватити. Accuse. Наступне речення. Президент обирається на чотири роки. Прошу вас розкрити дужки.
Перевіряємо. The president is elected for four years. The president is elected for four years. Elect – обирати. Elect. Її ідеї привернули багато уваги. Її ідеї привернули багато уваги. Перевіряємо. Her ideas attracted a lot of attention. Her ideas attracted a lot of attention. Attract – притягувати. Attract. Attract attention – привертати увагу. Attract attention. Вода кипить, тобто кипить в даний момент. Подумайте, який це час. Давайте перевіримо. The water is boiling. The water is boiling. Це present continuous. Boil – варити, кипіти. Boil. Сподіваюся, що такі тренажери допомагають вам швидше запам'ятовувати англійські слова. Це також гарна можливість потренувати розмовну англійську. Напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях. Буду вдячна вам за вподобайку. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.